Таджикистан традиційно вважався однією з найбідніших республік С Р С Р. Основу економіки складали бавовняне виробництво, гірничодобувна промисловість і сільське господарство. Управління здійснювалося з Москви, а місцева влада мала обмежені можливості для ухвалення рішень. Дефіцит товарів був звичною справою, а рівень життя був значно нижчим, ніж у середньому по С Р С Р. Населення Таджикистану швидко зростало, особливо в сільських районах. Висока народжуваність призводила до браку робочих місць і збільшення безробіття, що створювало соціальну напругу. У вісімдесятих роках, коли Радянський Союз вступив у період перебудови, республіки почали вимагати більшої автономії. У Таджикській Р С Р це супроводжувалось зростанням національної свідомості, економічними труднощами та політичними конфліктами. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Душанбе спалахнули масові протести. Причиною стали чутки про те, що уряд планує надати квартири в столиці вірменським біженцям із Нагірного Карабаху. Це викликало обурення серед таджиків, які самі мали проблеми із житлом. Протести швидко переросли у криваві заворушення, почалися напади на адміністративні будівлі, магазини, гуртожитки. Уряд увів надзвичайний стан і викликав радянські війська для придушення безладів. Загинули десятки людей, сотні отримали поранення. Згодом Таджикській Р С Р вперше дозволили створювати некомуністичні партії. З'явилися демократичні рухи, ісламські організації та націоналістичні групи, які вимагали незалежності. Першим президентом республіки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став Рахмон Набієв, представник старої радянської еліти, який намагався балансувати між комуністами та опозицією, але його політика не змогла зупинити розкол у суспільстві. Поговоримо про передумови проголошення незалежності. Після придушення душанбинських заворушень стало зрозуміло, що політична ситуація в Таджикистані є нестабільною. У суспільстві посилилося невдоволення радянською владою, особливо серед націоналістичних та ісламістських рухів. Одночасно в С Р С Р відбувалися важливі політичні зміни. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Верховна Рада Таджикської Р С Р ухвалила Декларацію про державний суверенітет, яка закріпила пріоритет законів республіки над союзними законами. Проте ця декларація не означала повної незалежності, а лише створила умови для можливого виходу з С Р С Р у майбутньому. Тим часом президента республіки Рахмона Набієва підтримували комуністи, проте його влада слабшала через внутрішні суперечки. Багато таджиків вимагали змін, а опозиційні рухи набирали популярності. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група радянських політиків, відома як Державний комітет з надзвичайного стану, здійснила спробу державного перевороту в Москві. Їхньою метою було зупинити розпад С Р С Р і зберегти комуністичний режим. У перші дні путчу таджикське керівництво, зокрема президент Рахмон Набієв, офіційно підтримало заколотників. Однак після того, як двадцять першого серпня путч провалився, ситуація змінилася. У Москві почалися процеси, які прискорили розпад Союзу, а в союзних республіках одна за одною почали проголошувати незалежність.
І вже під впливом подій у Москві тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Таджикської Р С Р оголосила про вихід із Республіки С Р С Р. Проте офіційно рішення було ухвалено лише дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли парламент прийняв декларацію про державну незалежність Республіки Таджикистан. Ось що в ній проголошувалося. Таджикистан стає незалежною державою, яка більше не підпорядковується законам С Р С Р. Верховна Рада отримує всю повноту влади, а республіка має право самостійно ухвалювати закони. Встановлюється новий політичний устрій, який передбачає формування національних державних органів. Передумови громадянської війни. Після проголошення незалежності Таджикистан занурився в хаос. Колишня комуністична еліта намагалася зберегти владу, але на політичну арену вийшли нові сили, а саме об'єднана таджикська опозиція, тобто ОТО, яка включала в себе ісламістів, демократів і представників гірських регіонів. Конфлікт ускладнювався етнічними та регіональними суперечностями, адже на відміну від інших пострадянських республік, у Таджикистані не було домінуючої етнічної групи. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року протистояння переросло у відкриту війну, коли урядові сили, підтримувані Росією та Узбекистаном, зіткнулися з об'єднаною таджикською опозицією, яка отримувала допомогу від Афганістану. Спочатку опозиція захопила Душанбе, але невдовзі була витіснена, і урядові війська розпочали масштабні репресії, змушуючи десятки тисяч людей тікати з країни. Війна перетворилася на затяжний партизанський конфлікт, де опозиція вела боротьбу проти урядових військ та російських частин. До середини дев'яностих стало зрозуміло – жодна зі сторін не може здобути перемогу. Війна виснажила країну, загинули понад сто тисяч людей, а понад мільйон стали біженцями. За посередництва О О Н, Росії та Ірану двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Москві було підписано мирну угоду, яка передбачала амністію, інтеграцію опозиції в уряд та роззброєння бойовиків. Незважаючи на це, президент Емомалі Рахмон, який очолював країну з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, поступово усунув опозицію від влади, встановивши авторитарний режим. Загалом війна завдала величезної шкоди економіці, зруйнувавши інфраструктуру та змусивши мільйони таджиків виїхати за кордон у пошуках роботи. Таджикистан залишився залежним від Росії, яка зберегла військову присутність у країні, а також від Китаю, що інвестує в його економіку. Конфлікт закінчився, але його наслідки визначають розвиток країни й досі. Після завершення війни головним завданням стало відновлення економіки, яка зазнала катастрофічних втрат. Уряд залучав міжнародну допомогу, зокрема з боку Росії та міжнародних організацій. Багато таджиків поїхали на заробітки до Росії, що стало важливим джерелом доходів для країни. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відбувся референдум, який дозволив Рахмону балотуватися на наступний термін. Він виграв вибори і продовжив консолідацію влади. У дві тисячі третьому році були внесені зміни до Конституції, що дозволили йому залишатися президентом аж до дві тисячі двадцятого року.
У цей період почалося будівництво великих інфраструктурних об'єктів, зокрема Рогунської ГЕС, яка мала забезпечити країну електроенергією. Однак водночас тривало переслідування опозиції, а уряд дедалі більше контролював політичне життя країни. До дві тисячі десятих років Таджикистан залишався авторитарною державою, де влада президента Рахмона була практично абсолютною. У дві тисячі п'ятнадцятому році єдину легальну ісламістську партію, Партію ісламського відродження Таджикистану, оголосили терористичною організацією, що викликало міжнародну критику. У дві тисячі шістнадцятому році був прийнятий закон, який надавав Емомалі Рахмону офіційний титул лідера нації. Це означало, що він може балотуватися на посаду президента без обмежень за кількістю термінів. Його син Рустам Емомалі почав обіймати високі державні посади, що свідчить про можливу передачу влади у спадок. Значну увагу уряд приділяв інфраструктурним проектам, таким як залізничні автомобілі, дороги, дамби і тунелі. Великий вплив на економіку мали Китай та Росія. Перша вкладала гроші в будівництво, друга приймала таджикських трудових мігрантів. У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках відбулося загострення конфлікту з Киргизстаном через прикордонні території. Бої призвели до десятків загиблих і нової хвилі напруги. Підсумовуючи, Таджикистан, здобувши незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, пройшов через тяжкі випробування, включаючи громадянську війну, економічний занепад і політичну нестабільність. Все ж таки, попри формальну незалежність, політичний і економічний вплив Росії робить Таджикистан фактично залежною державою, обмежуючи його реальний суверенітет і можливості самостійного розвитку. Дякую за увагу!